В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нашому церковному календарі Богородичне свято, вписане червоними буквами на честь Ризи Пречистої Діви Марії. І взагалі через цей тиждень так переплетено ниткою Пресвяту Богородицю. В суботу було сострадання, хтось знав, хтось не знав. Сьогодні на честь Ризи Богородиці, хтось знає, хтось не знає. І в неділю буде мати ж також свято неустанної помочі. Хтось знає, хтось не знає. Мені цікаво, хто з вас сьогодні прийшов до церкви на честь свята Ризи Пречистої Діви Марії. Марія нам залишила небагато з себе. Лишила ризу, лишила пояс і лишила омофор. Це є три різні деталі одягу. Пояс, зрозуміло, що це таке є. Хустка, покривало. Тут дуже гарно видно, має хустку. Сьогодні ризу ми святкуємо те, що накриває її плечі. Покривало, як би сказати. Яка була історія ризи? Згідно передання, життя святих каже, що за імператора Лева І двоє побожних чоловіків, Гальвій і Кандид, пішли у прощу з Константинополя до Єрусалиму. І по дорозі, звичайно, заходили у святі місця і зайшли вони в Назарет, де жила Богородиця, де їй з'явився Архангел Гавриїл. В Назареті вони заночували в одної старої жидівки. І під час тої ночі вони побачили, що приходить народ до неї в одну кімнатку. І вони запитали її, що вона там має, що народ хворий, переважно, приходить до неї. І вона їм розказала історію. Коли Пречиста Діва знала, що хвиля її успіння вже близько, то подарувала свою ризу одній дуже побожній вдові. Жінка зберігала цю святу пам'ятку в себе, а перед смертю передала її іншій побожній діві з тим, що вона з любові до Пречистої Діви і з пошанування такої цінної пам'ятки жила у чистоті. І так роками свята риза переходила з рук в руки, поки аж не потрапила до мене. Не почувши Гальфій і Кандид цю історію, попросились, аби цілу ніч провести в цій кімнатці біля чесної ризи Пречистої Діви Марії. Ця жидівка їм дозволила. І вони, слухайте, задумали викрасти цю ризу і перенести у Константинопіль.
Так вони і зробили. Але далі у житті святих дуже цікаво написано, що це їм не зараховано за гріх. Чому? Тому що вони це робили не для своєї користі, перше, і друге, тому що ця жидівка і так нарікала, що не було кому передати цієї ризи. Так написано у житті святих. Гальвій і Кандид привезли ризу Пречистої Діви Марії у Константинопіль, де патріарх Геннадій і імператор Лев Великий збудували величаву церкву у 460 році. В тій церкві, у Влахерні, це є передмістя Константинополя, пізніше сталося оця величаве об'явлення Богородиці, де вона покрила своїм пречистим омофором. Також у цю церкву пізніше було принесено і пояс Пречистої Діви Марії. Сьогодні, будь ласка, у своїх молитвах вплетіть, будь ласка, у ці слова на честь ризи Влахернської Пречистої Діви Марії. Матір Божа Влахернська захорони Україну своєю чесною ризою. Амінь. Слава Ісусу Христу!